Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. Вітаємо вас на програмі
Кольорові сни.
У студії ведуча Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка.
Малята, сьогоднішню передачу хочу розпочати з листа, якого нам написала Влада Ковальчук. Влада ходить в перший клас, а написала вона цей лист разом з мамою Ольгою Степанівною, а працює мама Влади вчителькою. Ось які вона привітання своїм листом надсилає. Ми хочемо привітати зі святом Великодня усіх добрих людей на планеті. Місто малята знаходиться на Херсонщині, а сама дівчинка проживає в селі Чайкине. Також вітають хресних Люду, мою тезку, і хресного Анатолія, і їх сім'ї. Вас, Людмила Іванівна, тобто мене, і Оленку, звичайно, і всіх, хто працює на телеканалі Тиса один. Дуже дякуємо, що робите таку потрібну для малят передачу.
І вам дякуємо за таке гарне побажання. Ці писанки Влада розмалювала завдяки курочці Рябі, яка знесла для неї яйце.
Малята, пригадуєте казочку про курячку рябу? Жила була курочка ряба. І ось одного разу вона знесла яйце. Дід бив яйце, з цього яйця баба хотіла спекти паску, правда, Оленко?
Так, так.
Дід бив це яйце, бив, бив, не побив, баба била, не побила. Аж тут, малята, бігла мишка, хвостиком зачепила, яйце впало і розбилось. Дід плаче, баба.
Баба плаче, а курочка кокодаче і каже: не плач, діду, не плач, бабо, я знесу яйце не просте, а золоте.
І малята, наша курочка знесла яйце не просте, а золоте. Ось такий малюнок проілюструвала фрагмент казки цієї Влада. І ось яке продовження казки Влада написала. І несе кожного дня курочка яйце, а бабуся додала його до тіста і отримала дуже смачну паску. І коли прийде Великдень, в кожному домі на столах діти побачать і будуть смакувати. Чим, Оленко, будуть смакувати?
Пасхою.
<laughs> Так, велико... дарами великоднього кошика, правда ж? І паскою, і шовдарем, і ковбаскою, і всілякими смачними стравами.
Так, так.
І ще нещодавно Влада прочитала дуже гарну казку, яка називається «Бобове зернятко».
Я не знаю цієї казочки, але із задоволенням її послухаю.
Вона й проілюструвала цю казочку. Отож, малята, і ви послухайте. В казочці розповідається про те, як одного разу півень знайшов на городі біб і запропонував його курочці. Але вона не захотіла з'їсти зернятко, і півень сам проковтнув його. І, звичайно, що ти думаєш? Зернятко застрягло його в горлі. Ко-ко-ко-конаю, курко, виручай, закричав півень, дай води. Курка бігом, малята, побігла за водою, шукала, шукала і принесла півникові. І той, як напився води, бобове зернятко в горлі прослизнуло. І так наш півник був врятований куркою і почав голосно кукурікати «Кукуріку!».
<laughs> Гарна, гарна казочка. Який гарний лист сьогодні. І Влада стає нашим переможцем. Ти, Владочко, отримаєш призики-сюрпризики від нашої програми. Це іграшки та книжечки.
А також нагороджуюся ось такою книжковою закладкою з атрибутом нашої передачі і фрагментами своїх улюблених казок. Вам домашнє завдання. Намалюйте нам фрагменти до казок «Курочка ряба» та «Бобове зернятко». Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. І ще наші ефірні передачі ви можете дивитися на, в інтернеті за адресою тиса один крапка ті ві
Спонсори нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші.
та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.